Всім привіт, аграрії! Сьогодні ми знаходимося в теплиці в Овідіопольському районі Одеської області, в масиві, де вирощується полудет від компанії Libra Seeds Села. Даний гібрид є справжнім представником полудетермінантних томатів. Тобто це ті томати, які будуть підходити як для низеньких теплиць, так і для людей, які люблять вирощувати ранні обороти і швидко звільняти теплиці для інших культур. В даній теплиці вже була проведена вибірка першої китиці, так як даний гібрид є ультрараннім, 58-62 дня від моменту висадки. Також ви можете бачити, як сформувалася друга китиця, третя, четверта, п'ята і шоста іще формуються. І, в принципі, вже дана рослинка завершкувалася. Цим самим зараз йде докачка даних плодів і також буде масовий збір даної продукції. В принципі, ось в ящичку ви можете бачити саме плоди з першої китиці. Фермер вже вибрав для продажі на ринку. Сформовані ось такі щільні плоди, як для розовоплідного томату, з хорошим яскравим рожевим кольором. Тому дякую, що ви з нами. Гарних вам врожаїв і робіть правильний вибір.